Абрикоси. Де нормальні абрикоси, взагалі питань нема. І хотів показати, є в мене декілька абрикосів, ось видно, всі нормальний колір, всі однакові. І ось видно. Їх і було і в тому році з десяток у мене таких дерев. І іменно весною, коли дощі, з ними стається така біда. Різав я спеціальні проби, от такий листок. Різав, віддавав на лабораторію в Сингенту. Вони працювали, знайшли якісь дріжджові грибки, ще там що. Сказали і системником, і контактником спрацювати одночасно. Кстати, працювали і в тому году, і в цьому году спрацював така схема. То, що я хочу сказати, повністю ця ситуація не покращується, вона покращується аж літом, коли оці нові ветки, ну і тут підуть, зараз вони будуть, вони будуть здорові і нормального кольору. Погано видно. І нормального кольору. А от оці гілки із такими, там і абрикоси, вони навіть доспівали, е, як стає більш-менш хороша погода без дощів. Е, ну, вилікувати ми їх не можемо. Я думаю, що, мабуть, треба їх помітити і викорчувати із сада. Їх, здається, близько десяти. В декількох рядках я бачив по одній, в багатьох рядках нема жодної, ну, в декількох рядках є. По кількості абрикоси. Ну, сказати, що її мало. Проти того года краще, по-любому. Як не крути, любий сорт. Любий сорт проти того года краще. Просто вже листя багато пішло. Надо буквально показувати їх, щоб видно було гарно. Зараз на дрібний підемо сорт. Там буде взагалі багато, на мою думку. Ну, проріджувати не будемо. А, щас. Ага, це я до черешні вийшов. Ну, ось ходимо. Нема, нема таких більш дерев. Їх на всю площу до десяти дерев. До десяти. Вийшов я до персика. Бачите.
Я думаю, що нормально він зав'язався. Просто ще тільки де-не-де, що спадають так, ну а з цієї сторони стоять. Отак. Ну, ці ось вже будуть стягуватися без проблем. Потихеньку злазять і самі. Наступний раз покажу, вже, мені здається, не буде цих юпочок у нього. Ага, з тої сторони погано. Ну, оцей сорт, щоб останній доцвітав, звісно. Так, а я хотів дойти до дрібної абрикоси. Ну, ось вона. Яку гілку не візьмеш, знизу просто краще видно. От крупноплодна себе сама регулює, а оця дрібна. Так що, я думаю, абрикос буде. Ось крупніша, вони є, не сказати, що їх нема. Ну їх у рази менше. Кожний сорт по-різному. Кстати, який вже діаметр? Я зараз іду до яблуні. Буду міряти там діаметр. Оба так, щас. І що показує? Абрикос уже двадцять вісім міліметрів в діаметрі. двадцять шість. Ну, ну плодна, конечно, вона набира. Дрібніші, набагато дрібніші, тут понятно.
Головне, щоб великих перепадів не було, бо в нас вже знову щось передають на кінець наступного тижня. Можливий, е, так би хотів сказати, ну, приморозка ще не малює, ну похолодання суттєве. Я думаю, що має буде щось робити. Опять якийсь антистресант дати, щоб деревина цього не почувствувала. Ми подивимось, коли ми по схемі обробляємо чи перед, бажано перед за декілька днів, щоб окремо не їздити, дати антистресант. Ну, це так. Ладно, буду їхати далі. Зараз мені треба ще яблуня.